Анастасія, яка у тебе гарна зачіска, ти що, тільки з перукарні?
Та ні, мама зробила. Постійно експериментуємо, шукаємо щось нове.
Клас, а я пропоную подивитися наше нове відео рубриці «Модне дитинство» про історію зачісок для дівчат.
Вау, можливо, якийсь варіант оберу для наступних зйомок.
Це точно, дивимося разом.
Не секрет, що в будь-який час дівчатка полюбляють робити зачіски. Наразі є багато технік: плетіння, завивки, можна зробити навіть цілі фігурки з волосся. Сучасна мода перегукається з зачісками минулого. Так, на початку ХХ століття у моді був мінімалізм. Декілька прядок збирали у хвостик і прикрашали аксесуаром. Крім цього, особливо цінували кокетливі локони. Вони підкреслювали дитяче обличчя. Згодом дівчаткам почали заплітати волосся, щоб воно не заважало їм у процесі навчання. А у 50-х роках мами наряджали і прикрашали своїх маленьких принцес відповідно до ідеалу ляльок. Пряме волосся постійно завивали, щоб воно виглядало хвилястим.
Далі у моді була зачіска перевернутий боб. Подібне рішення підходило як дівчаткам з коротким волоссям, так і з середньою довжиною. Вже через 10 років розпущене волосся було не в моді, тільки природний хвостик з мінімальною прикрасою. Слід відмітити, що згодом модні зачіски доповнювали підстриженими чубчиками і часто підстригали їх у домашніх умовах. Наприкінці минулого століття дівчатки хотіли бути подібними на ляльку Барбі. Популярністю користувалися пишні хвостики і розпущене волосся. Початок 21 століття продовжував традиції минулих років, проте вітався мінімалізм та природність. А вже через декілька років активно використовували різноманітні шпильки, аксесуари для повсякдення. До речі, великі кольорові бантики – must have для кожної дівчинки. Тому не обмежуйтесь у виборі зачіски та експериментуйте, наші красуні.